Che odiare non sa.
Сильвіо Берлусконі готовий до нових парламентських виборів, якщо у нинішньому парламенті не вдасться сформувати коаліцію. Тричі прем'єр у минулому зібрав у Римі багатотисячний мітинг, на якому розкритикував своїх опонентів з лівого центру, які зараз ведуть переговори щодо створення уряду. Імовірного прем'єра П'єра Луїджі Берсані Берлусконі назвав невдахою, однак закликав до широкої коаліції зі своєю партією. Інакше, переконаний політик, кабінету Берсані світить нещасливе майбутнє.
Di governo senza
Якщо з якогось дива після отримання нестійкого мандату Берсані й Демократична партія таки будуть робити сміховинні спроби сформувати уряд меншості, і якщо їм це вдасться, хай мають на увазі, що у них буде дуже сильна опозиція. На іншій площі Рима відбулася альтернативна маніфестація проти Берлусконі. Її учасники закликали Феміду вжити заходів, щоб не допустити екс-прем'єра у парламент і довести до кінця відкриті проти нього кримінальні справи.
Fermo convincimento che una persona come Berlusconi
Ми вийшли на вулицю, щоб сказати, така людина, як Берлусконі, з усіма судовими справами проти нього, не може бути обрана до парламенту за жодних обставин.
essere eletto in un consesso come quello del Parlamento, come quello
Берлусконі є фігурантом щонайменше трьох справ, зокрема щодо інтимних стосунків з неповнолітньою. Однак, попри скандальну репутацію, завдяки популізму партію «Народ свободи» 76-річного медіамагната на останніх виборах підтримала третина італійців.